У моїй душі ніколи не буде миру, а мій розум поглинула темрява. Мені сняться лише привиди. Я склав це рівняння 15 років тому, і тому вирішується воно однозначно. Прощення мені не буде. Злість, марнославство, небажання здаватись і жага до боротьби привели мене на шлях, з якого не зійти. Я хотів боротись з несправедливістю, не замислюючись за ціну. А коли глянув під ноги, то землі вже не побачив. Хочеш знати, чим я пожертвував? Я воюю з ворогом його ж зброєю. Заради перемоги я спалив душу в ім'я майбутнього. Я жертвую життям заради світанку, який ніколи не побачу. Те, що я почав цю битву, ніколи не отримає визнання глядачів чи хоча б подяки. Чим я пожертвував? Да всім.